Мої вітання, друзі. Є в мене ось такий апарат, це Panasonic G вісімдесят. І він комплектується батареями. Ось такими батареями. Це у нас B L C дванадцять. Оскільки їх ціна космічна, то мною було прийнято рішення їх перепакувати. Тому що вони в мене почали сипатися, ну, я вирішив їх переробити. В даному акумуляторі була встановлена ось така збірка. Як ви бачите, тут ще є повітря, тобто він не тримав практично зовсім нічого, двадцять хвилин всього-навсього. Я вже одну батарею таку перепакував і встановив я ось такі акумулятори. Це тип у нас шістдесят тридцять сорок, чотири міліметри товщиною. І коли я встановив, то побачив, що є іще запас по товщині. І тому я придбав на AliExpress ось такі акумулятори, це вже на тисячу міліампер, ці були на вісімсот. І я коли перепакував ось ці ось на вісімсот міліампер, у мене камера працювала рівно годину. І я докупив ще такі на AliExpress на тисячу міліампер і на даний момент перепакував ось оцю батарею. Давайте я вам відкрию. Ось ці батареї на тисячу міліампер. Встановив сюди, як ви бачите, вони лягли сюди чітко, задіяв цю ж саму плату B M S, все, дротами все під'єднав і все працює. Мабуть, працює. Зараз давайте перевіримо. Вставимо батарею в фотоапарат. Як ви бачите, все прилягає добре. І давайте спробуємо перевірити, чи працює воно чи ні. Так, вмикаємо, як ви бачите, засвітилося все. Апарат працює, рівень батареї відображається. Все. Тобто буду ще далі перепаковувати е, ті батареї, які в мене е, ну, вже вийшли з ладу. Навіть оригінальна батарея нещодавно вставив і написало на камері, що цю батарею неможливо використовувати. Але я перезапустив камеру, і під час зйомки на дитячому ранку у мене камера вимкнулася і я втратив файл. Але я його потім відновив, е, програмою, фіналізував, так би мовити, ну і відновив. Тобто тепер я буду перероблювати всі батареї, щоб все було добре. Буду тестувати. Давайте перевіримо, чи буде вона заряджатися, чи ні. Так, витряхуємо. Є у мене ось зарядний пристрій до цієї батареї. Під'єднуємо. Як ви бачите, заряд світиться, все заряджається. Я гадаю, що вони ще попрацюють. Ну, якось так, друзі. Все. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.